Сьогодні я складатиму міжнародний екзамен з німецької мови на рівень В1. Взагалі німецьку я вивчаю ще зі школи, але постійно в мене були якісь перерви. То я вчу, то не вчу, і зрозуміло, від цього вивчення мов буде не супер якісне. Через це я дуже довго стояла на одному рівні А2, А2+. До речі, екзамен я вже складала міжнародний з німецької в 9 класі на рівень А2. Я тоді склала, здається, на 80 із 100 балів і, в принципі, підтвердила свій рівень. І от на початку цього року я вже остаточно вирішила, що хочу до кінця року мати впевнений B2. І вже не просто sprechen Deutsch ein bisschen, <laughs> а мати впевнений рівень і говорити вільно німецькою мовою. Ну і щоб перейти з рівня А2 до Б2, мені спочатку треба перейти рівень В1. І сьогодні якраз той день, коли я буду складати міжнародний екзамен на рівень В1. Чи є в мене якісь хвилювання? Насправді хвилювань немає, тому що, по-перше, я вже звикла складати всі можливі екзамени, ЗНО, сесія в університеті тощо. По-друге, міжнародний екзамен з німецької мені вже також не вперше. По-третє, дуже важливий момент, у мене немає ніяких очікувань. Я складаю екзамен суто для себе, щоб бути впевненою в своєму рівні B1. Я не планую вступати за кордон або використовувати цей міжнародний екзамен для якихось цілей. Тобто, по факту, він мені ні для чого не потрібен, здаю його суто для себе. Через це я не буду хвилюватися, не буду засмучуватися, якщо в мене будуть не дуже високі результати. Якщо я хоча б перетну межу в рівень B1 і підтверджу свій рівень знань, мені вже буде супер. Тож зараз я вже збираюся, виходжу з квартири, направляюся в центр і через 40 хвилин у мене вже починається екзамен. До речі, на екзамені буде 4 частини: письмо, читання, говоріння і слухання. Я б не сказала, що за щось я переживаю дуже сильно, але з цього всього, мабуть, найстресовіше для мене це слухання, тому що можу упустити якийсь момент, не почути і все, ти не знаєш відповідь на завдання. Друге – говоріння. Говорити я то можу, але з помилками, тому що <laughs> коли ти стресуєш, ти можеш допускати дуже багато помилок, забути всі граматичні правила на світі і, да, говорити не дуже грамотно. Але нічого, я планую писати тест в спокійному стані, з позитивним настроєм. Через це я думаю, що все буде дуже і дуже круто. Я вже приїхала в центр. Зараз буду вже безпосередньо реєструватися на екзамен.
Так, поки в нас 10 хвилин перерва, я вам розкажу, як пройшла перша частина Hören, слухання. Насправді, я можу сказати, загальне враження було нескладно, але, звичайно, я почула не все. Дещо наугад робила, відсотків 10, можливо, там 2, 3, 4 завдання. А дещо сумніваюся, але в 60-70% я впевнена. От, сподіваюся, дійсно це так, тому що буде дуже весело, якщо в результаті половина буде неправильною. Але поки що все йде, проходить дуже добре, я взагалі не стресую, не переживаю. І дуже приємно розуміти, що більшість ти розумієш, більшість ти знаєш і знаєш правильну відповідь. Так сталося, що мені написали приїхати на 9:40, я приїхала в 9:40, а мені говорять, що вже все розпочалося. Через це я пропустила частину Lesen читання і буду робити вже після всіх. От, але дуже добре, що це питання вирішилось, тому що було б дуже неприкольно, якби я сьогодні не змогла написати екзамен, тому що наступне треба чекати ще декілька місяців. І так, 75% екзамену написала. Я написала слухання, я написала письмо, я написала читання. Екзамен був нескладний, тобто по шкалі складності 10 з 10 це супер складно, я можу оцінити це десь на 5-6. От, звичайно, були деякі завдання, в яких я не впевнена, були деякі завдання, які я не знала, але в загальному все те, до чого я готувалася всі ці місяці, все те, до чого я була готова, і теми, мені здається, простіше попались, ніж ті, що я проходила. Зараз я маю 2 години відпочинку, і в мене остання частина – це шпрехер, говоріння, і все, я вільна. Я не знаю, що може бути прекрасніше, ніж усвідомлення того, що ти нарешті склала екзамен, до якого готувалась декілька місяців. Все, я вже повністю все здала. 3 години екзамену вже за спиною. Чекати результати орієнтовно 3-4 тижні, але по внутрішнім відчуттям я точно здала. Не знаю, правда, на який бал. Дуже круто пройшло говоріння, краще, ніж я очікувала. Мені попалася дуже класна тема. Перше, треба було спланувати вивчення німецької разом, це дуже легко. Друге, розказати про переваги та недоліки бронювання готелей і всієї поїздки онлайн через інтернет, чи краще йти в Reisebüro, типу в турагенцію. Ну, коротше, тема легка, тим паче Reisen – це моя улюблена тема, яку я постійно в університеті люблю пообговорювати німецькою мовою і з репетитором. І я супер happy, просто супер happy, що нарешті здала екзамен, що це вже Done просто. Тепер я вільна. Я буду продовжувати вчити німецьку мову, просто зроблю невеличку паузу і буду вивчати трошечки менше, тому що <laughs> реально вже втомилася кожен день, особливо останні дні, по декілька годин чисто німецьку в мене була. І так, привіт усім знову. Я вчора складала екзамен і в цій частині відео вирішила підсумувати основні моменти, відповісти на такі поширені запитання щодо екзамену і розказати про це все детальніше. Моя історія вивчення німецької мови. Німецьку мову я розпочала вивчати ще в 7-8 класі. Я вирішила вивчити і другу іноземну мову також, вчити не тільки англійську, і мої батьки зупинилися на тому, щоб вчити мені німецьку. У нас був вибір між французькою та німецькою. Весь цей період в школі я вчила з репетитором німецьку, в мене постійно були паузи, то я вчила, то не вчила. І я знаю, уже зараз знаю, що коли ти таким чином вчиш мову, результат від цього мінімальний, і ти дуже часто стоїш на одному і тому самому місці. В якийсь момент я зосередила всі свої сили і підготувалась до міжнародного екзамену Гьоте на А2, який склала успішно. 10-11 клас для мене був стопом вивчення німецької мови. Я буквально раз в місяць могла відкрити книгу, повторити щось, але не було якогось концентрованого постійного вивчення мови. Далі я вступаю в університет на германську філологію, де вивчаю зараз англійську та німецьку мови. І я чомусь очікувала більшого насправді від німецької мови, але розумію, що все-таки найбільший фокус іде на англійську мову. А німецької мови мені тут недостатньо. Через це я вирішила взяти себе в руки і вивчати німецьку самостійно з репетитором та за допомогою додаткових ресурсів. Перший, другий курс я знову ж таки вчу з репетитором, інколи роблю паузи, інколи вчу, не вчу. Знову ж таки, такий момент, що не було постійного вивчення мови, і це була якраз помилка. І от з початку 2023 року я вирішила взяти себе в руки і довести все-таки німецьку до високого рівня, до рівня B2. До кінця року моя ціль отримати B2 з німецької мови і почати готуватись до міжнародних екзаменів, тому що міжнародні екзамени – це якраз та точка, яка підтверджує твій рівень і показує твій прогрес, результат. Їх дуже круто здавати, інколи просто для себе. І да, причина, чому я складала міжнародний екзамен, просто для себе подивитися свій рівень знань і підтвердити рівень B1. Так от, січень, лютий, березень, квітень я інтенсивно готуюсь до міжнародного екзамену ÖSD, який якраз складала вчора. Я думаю, я його точно склала. Цікаво, звичайно, який бал приблизний. Подивимося через 3 тижні. Але самим екзаменом я дуже задоволена. Насправді, екзамен був простіший, ніж я очікувала. Мені здається, завдання, які робила з репетитором, були дещо складнішими.
І насправді це був приємний бонус, тому що на екзамені мені було простіше. Мені попалися теми, які я дуже добре знала, які я дуже люблю, наприклад, подорожі, шпрехен, говоріння про подорожі було. Далі треба було домовитися з партнером про вивчення німецької. В Lesen теми були нескладні. Тобто я можу сказати, що мої очікування були гіршими, я очікувала щось гіршого, а в реальності все набагато простіше. Плюс мені дуже пощастило з екзаменаторами, вони всі такі бусічки, підтримують, допомагають, розказують все, пояснюють, тобто навіть стресу взагалі ніякого не було. І за рахунок того, що атмосфера була такою простою, легкою, було легко і складати сам екзамен. Який мій подальший план дій? Я вже пересікла межу в рівень B1, це така важлива сходинка у моїй цілі. Далі я планую складати екзамен B2 в кінці року. Тож уже з наступного тижня я продовжую займатися з репетитором, продовжую вивчати німецьку мову і потихеньку-потихеньку йти до наступної цілі, до рівня B2. Коли я здам екзамен B2, я думаю, вже буду супер собою задоволена в той момент, тому що коли ти знаєш будь-яку іноземний рівень B2, це практично вже ота точка, коли ти можеш легко говорити, розуміти не тільки прості теми, а й більш складні. Тож продовжую вивчати німецьку мову, ні в якому разі не планую закидати це. Хочеться все-таки довести вже німецьку до рівня B2, і з наступного тижня я продовжую займатися німецькою мовою. Які поради я можу дати тим, хто планує складати міжнародні екзамени? Неважливо, чи це німецька мова, чи це англійська, чи французька тощо. Перше і найголовніше, я зрозуміла, що дуже важливо знизити стрес. Тобто, коли я складала те саме ЗНО і інші екзамени і була на максимальному стресі, я писала набагато гірше і все проходило дуже погано. Я робила дурні помилки, я не встигала нічого. Коли я цього разу прийшла на екзамен ÖSD з німецької мови, взагалі без будь-яких очікувань, без стресу, на розслабоні, я реально відчуваю, що круто написала, і в мене не було такого, що я щось не встигала, все йшло як по маслу. Другий момент – круто зробити собі такий відпочинок ввечері перед екзаменом. Я якраз це зробила перед тим, як складала екзамен. Цілий вечір відпочивала, медитувала, робила спорт, гуляла. І я прям відчула, що в мене поновилися сили та енергія перед самим екзаменом на наступний день. Ну і третій момент. Перед самим екзаменом за 2, 3, 4 дні я рекомендую повторити основні моменти. Наприклад, я повторювала те, що мені потрібно буде 100% говорити на шпрехен, да, говоріння, якісь сталі фрази, які мені знадобилися. Або, наприклад, я повторила все до письма, які мені фрази треба використовувати, як мені прощатися тощо. Тобто те, що 100% пригодиться. От прям закріпити, повторити за 3-4 дні. Ну і переглянути якийсь основний матеріал, який я проходила. Тобто момент, який я прям дуже рекомендую кожному при підготовці до міжнародного екзамену, обов'язково повторити, узагальнити усі основні найважливіші моменти перед самим екзаменом за 3, 4, 5 днів. Ось і все. Сподіваюся, такий міні-влог, моя історія складання міжнародного екзамену з німецької ÖSD Був для вас цікавим і мій досвід був для вас корисним. Я продовжую далі йти в напрямку іноземних мов. Думаю, німецька мова – це не остання мова, яку я буду вивчати. Дуже сильно хочу в майбутньому вивчити іспанську або італійську. Продовжуємо працювати над цілями, і я насправді дуже рада, дуже щаслива, що я вже поставила ось таку велику галочку у своїх цілях на весну, вже написала цей екзамен і можу рухатися далі. Всім бажаю класного дня, вечора, ранку. До нових зустрічей. Чекаю вас на своєму YouTube каналі.